Юні борці Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи продовжують виборювати перемоги у всеукраїнських змаганнях. Нещодавно конотопські спортсмени взяли участь у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби «Енергоатом двадцять двадцять п'ять», який проходив у Південноукраїнську. Наші спортсмени вибороли низку медалей різного гатунку. Зокрема, переможцями стали Артем Бардаченко, Єгор Шевченко, Єгор Прокудін, Михайло Клименко. Третє місце здобули Валентин Ленчик, Кирило Коваленко та Віктор Демидко. Ми вітаємо спортсменів та їх тренерів Віктора Гайдука та Миколу Венця. А трішки раніше вихованці відділення греко-римської боротьби Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи стали переможцями міжнародного турніру з греко-римської боротьби в Естонії. Олександр Венець став переможцем у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів, Михайло Клименко став чемпіоном у ваговій категорії до сорока чотирьох кілограмів і Єгор Прокудін став бронзовим призером у першості у ваговій категорії до тридцяти восьми кілограмів. Наші вітання спортсменам та їх тренеру Віктору Гайдуку. Продовжується футбольний спортивний сезон у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги Сумської області. Конотопська дитячо-юнацька спортивна школа представлена командами в обласному чемпіонаті. Збірна команда футболістів дві тисячі дванадцятого року народження, тренер Олександр Нара. Збірна команда футболістів дві тисячі тринадцятого року народження, тренер Сергій Онищенко. Збірні команди футболістів дві тисячі чотирнадцятого року народження, тренер Олег Савоченко. Збірні команди футболістів дві тисячі п'ятнадцятого року народження, тренер Олег Савоченко та Дмитро Юрченко. Збірні команди футболістів дві тисячі сімнадцятого року народження, тренер Сергій Онищенко. Збірна команда футболісток дві тисячі тринадцятого-п'ятнадцятого років народження, тренерка Олена Куліш. Останнім часом зіграні такі зустрічі. Серед футболістів Ю десять у групі Б ДЮСШ Барса переграла Конотопську ДЮСШ з рахунком вісім два. Ю одинадцять у групі Б Конотопська ДЮСШ переграла Олімп з Кролевця п'ять один. ДЮСШ Олімп переграла Конотопську ДЮСШ два чотири два. ДЮСШ Барса поступилась Конотопській ДЮСШ один нуль, а ДЮСШ Глухів переграла Конотопську ДЮСШ два з рахунком сім нуль. У віковій категорії Ю дванадцять група Б Конотопська ДЮСШ два поступилась своїм старшим одноліткам з Конотопської ДЮСШ нуль два, а дівоча команда зіграла з Конотопською ДЮСШ два у нічию нуль нуль. З віковій категорії Ю чотирнадцять в групі Б ДЮСШ Барса переграла Конотопську ДЮСШ з рахунком два один. Конотопська ДЮСШ два переграла Колос Зарудне три один і поступила з дитячо-юнацькій спортивній школі імені Гречаного два вісім. Конотопська дитячо-юнацька спортивна школа переграла ДЮСШ Глухів три нуль. Конотопська ДЮСШ тринадцять переграла також ДЮСШ Глухів два нуль. Конотопська ДЮСШ і ДЮСШ Олімп зіграли в нічию три три. І Конотопська ДЮСШ дванадцять переграла ДЮСШ Гречаного з рахунком шість один.